Шість канонів для краси вашого обличчя та тіла. Перший канон – це ваша стопа. Коли ви рухаєтеся, ваша стопа має зберігати фізіологічний перекат. Другий канон – це ваш таз та зона попереку. Дуже часто дівчата його перевигинають, сідниці відводять назад таким чином, щоб сідниці були пишні, але при цьому живіт у вас випирає і у вас уже не підтримується осанка. Тому таз вам потрібно трішечки вперед, та, під, підтиснути його, і за рахунок цього у вас підтягнеться живіт і вирівняється зона попереку. Наступне – це ваше дихання, грудино-черевна діафрагма. Під час вдиху ребра у вас, от зона нижніх ребер, та, вони мають розходитися, під час видиху сходитися. Наступний канон – це ваші плечі. Під час дихання вони мають бути нерухливими, тобто вони не мають активно підійматися і брати участь у диханні. Дихаємо в основному низом грудини і животом. Наступний канон – це ваш язик. Положення язика має бути неначе в такій шухлядці в верхньому піднебінні, і при цьому дуже важливо, зуби мають бути зімкнені. І останній канон – це положення вашої голови. Не ось таке, не таке. Воно має бути рівним, так? Неначе ви хочете тім'яну і потиличну зону витягнути до сонця, тобто неначе ви хочете головою тягтися туди вверх. Таким чином ви будете зберігати фізіологічне положення вашого тіла, яке буде давати вам красу обличчя.